Чому ми в стосунках можемо шукати обставини або людей, які нас ранять, які нас кривдять? І дійсно цим питанням задавалося дуже багато науковців, багато психологів, терапевтів. Існує декілька теорій стосовно цього. Двома з них я поділюся з вами сьогодні. Отже, перша теорія – аналітична теорія, яка говорить про те, що людина буде повертатись знову і знову в ситуації, там, де була травма, допоки не знайде виходу з них. Так ніби наша підсвідомість нас веде в цю ситуацію, аби ми знову знайшли ключ, щоб вийти з цього замкнутого кола. Представники сучасної теорії, яка пов'язана з розвитком нейронауки і дослідженнями мозку, говорять про те, що людина, яка пережила травму, пережила певний викид гормонів, певні хімічні процеси в своїй голові. І, можна сказати, десь підсвідомо шукає певного обезболення. І, як не дивно, але сама травмуюча подія може бути цим певним обезболенням, наче наркотик, до якого тягнеться людина, аби знову відчути себе, що вона нормальна, аби заспокоїтися. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи ви таке зустрічали, що людина раз по раз повертається до обставин або до стосунків, які її ранять, і не може з неї вийти. А також ваші теорії, ваші думки з цього приводу, чому саме це відбувається.